Я собі важко, супер важко уявляю можливий альянс Росії і Китаю аж такий. Багато років тому Китай і Росія домовились, що будуть зустрічатися щорічно. В чотний год Путін їде в Китай, нечотний китайський лідер, зараз Сі Цзіньпін, їде в Москву. Так що це давно запрограмовано, вони зустрічаються, окрім багатосторонніх зустрічей там де-небудь, я не знаю, в Ташкенті, та, у них ще обов'язково є зустріч раз на рік десь або в Пекіні, або в Москві, ну або десь там на теренах Китаю чи а, Росії. Так що нічого такого надзвичайного немає. Це все абсолютно зрозуміло, чому і як. Тепер про, я би сказав, ідеологію китайської зовнішньої політики. Філософію китайської зовнішньої політики, про яку всі бояться, ну, про яку всі бояться, дружба Фройншафт, дружба жвачка, Китай, Пекін, Москва, ми победим, Москва, Пекін, ми победим. Ну, коротше, це все мао цзедунівське, сталінське. І всі думають, що там така дружба. Значить, що лежить в площині обов'язковості? Три позиції. Це називається три ні. Три ні Китаю. Ніяких блоків, ніякої конфронтації, ніякої ворожої спрямованості проти третіх країн. Це три ні лежать в філософії, ідеології, це три ідеологеми з китайської зовнішньої політики. Тому, коли кажуть, що буде якийсь альянс між Москвою і Пекіном, якийсь такий дружба навік, і коли вони навіть кажуть, і було таке, мені здається, в вересні минулого року були такі заяви, що безмежна дружба. Це один бік справи, безмежна дружба між Пекіном і Москвою, а інший – ніяких блоків. Тому ніяких альянсів ніколи не буде. Китай завжди буде сидіти своєю позицією в голові, китайською, не російською, не американською, не будь-якою. Тому треба розуміти, що конфронтації вони не хочуть, вони будуть, знаєте, за рога так. От, а ми тут отак вважаємо. Але ми не кажемо, що ви погані, а ми хороші. Ми кажемо, що е, ми не хочемо з вами сваритися. У Китаю, Китаю не можна ніде сваритися, очевидно.
Ніякої спрямованості проти третіх країн. Тобто вони роблять вигляд і в українській війні, що ми, мовляв, стоїмо збоку, і ми до третіх країн, тобто до України, нічого проти не маємо. І це правда. Вони з одного боку кажуть, що, ну, дають зрозуміти, що Україна маріонетка Вашингтона і так далі, але з іншого боку вони кажуть, що територіальна цілісність непорушна, тому що у них є свій Тайвань, і вони не можуть за будь-яких умов торпедувати головну мету їхньої політики – це загарбання, захоплення, інкорпорація Тайваню, Формози, як хочете називайте, до Китайської Народної Республіки, до комуністичного Китаю. Що хоче Китай? Китай хоче мати в Росії скептичний уряд, а це зараз уряд Путіна, який би з скепсисом ставився, ну, м'яко кажучи, скепсисом, краще вороже, ставився до західних країн в цілому, північноатлантичних країн, там Канада, Америка, Європа, Японія, Північна, Південна, перепрошую, Корея і так далі. Оці всі, не тільки атлантичні, а тихоокеанські, вони, безперечно, для Китаю набагато важливіші, ніж Росія. І уявити собі, що Росія поверне до Західної Європи в якийсь момент часу, це руйнує весь Китай, бо це величезний альянс. Тому мета Китаю, щоб Росія була скептична до північноатлантичних структур. Я собі важко, супер важко уявляю можливий альянс Росії і Китаю аж такий. От вони стрілецьку зброю на рівні гвинтівок відсилають, і я думаю, що більше вони нічого не будуть робити ніколи, ніяк, тому що вони на, будуть нараза, наражатися на вторинні санкції Сполучених Штатів і Європи, а це дуже-дуже-дуже боляче. І заради десяти відсотків торгівлі дев'ять десятих не будуть ризикувати. Тому, а, ну і третє, це тихий відхід е, китайських компаній з Росії, на відміну від європейців, американців, які голосно виходять, там Макдональдс, ми пішли, ейч енд ем, ми пішли. А тут от е, Huawei тихенько свалила і нічого нікому не, ска- і не сказала. Але свалила. Так що оці всі, знаєте, а, Ну, це моя робота все це <laughs> пояснювати, я розумію, але насправді нічого близько до того, до тої панікерської, алармістської якби, ситуації, яка лунала тут два тижні перед візитом Сі Цзіньпіня до Путіна, нічого спільного з реальністю ця паніка не мала, не має і не має, і не буде мати ніколи, допоки Росія не стане суперсилою. А Росія суперсилою не стане ніколи.